Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Об'єднані Арабські Емірати розпочинають безпрецедентну ініціативу з інтеграції штучного інтелекту у свій законодавчий процес. І спрямована вона на розробку і нових законів, і на перегляд існуючих. В цю амбітну флагманську ініціативу країна вже вклала мільярди доларів протягом останніх років. Використовуючи можливості штучного інтелекту, Об'єднані Арабські Емірати прагнуть революціонізувати законотворення загалом і зробити його більш ефективним, більш заснованим на реальному контексті реальних даних і більш чутливим до суспільних та економічних потреб країни. Розповім вам про це, а ви поки підпишіться, будь ласка, на мій канал і в процесі перегляду прокоментуйте, що ви думаєте про це, наскільки така ідея може бути реалізована в Україні. Засоби масової інформації назвали цю ініціативу регулюванням, керованим штучним інтелектом, що підкреслює її амбітність і взагалі переосмислення державного управління. За словами дослідників штучного інтелекту, план Об'єднаних Арабських Еміратів перевершує будь-які подібні зусилля у світі, роблячи країну піонером застосування штучного інтелекту в сфері державної політики. Однак вони застерігають, що детальна інформація про впровадження поки залишається обмеженою, це викликає питання щодо імплементації. На відміну від інших урядів, які використовують штучний інтелект для таких завдань, як узагальнення законодавчих пропозицій, оптимізація управлінських процесів або покращення державних послуг, підхід Об'єднаних Арабських Еміратів є набагато більш комплексним і проактивним. Система штучного інтелекту розроблена для аналізу величезних масивів даних, включно з урядовими законодавчими документами, реєстрами, різного плану юридичними текстами, різноманітними даними, які накопичуються в державному секторі. І все це для того, щоб пропонувати зміни до існуючих законів і створювати абсолютно нові законодавчі регуляторні акти, які будуть дозволяти досягати цілей розвитку країни. Шейх Мохамед бін Рашид Аль-Мактум, правитель Дубая, віце-президент Об'єднаних Арабських Еміратів, підкреслив трансформаційний потенціал цієї ініціативи. Ця нова законодавча система, що працює на основі штучного інтелекту, кардинально змінить спосіб створення законів, зробивши процес швидшим, точнішим і краще узгодженим із прагненнями нашої нації, підкреслив він. Це акцентує на амбіції Об'єднаних Арабських Еміратів позиціонувати себе як глобального лідера в управлінні, керованому штучним інтелектом. Для нагляду за цим амбітним проєктом, для його практичної реалізації, міністри Об'єднаних Арабських Еміратів минулого тижня схвалили створення спеціального управління. Ця спеціалізована урядова одиниця буде координувати розробку, розгортання і моніторинг цієї системи штучного інтелекту. Управління буде відповідати за забезпечення відповідності рекомендацій штучного Інтелекту, юридичним, культурним, економічним та іншим пріоритетам Об'єднаних Арабських Еміратів, зберігаючи при цьому прозорість і підзвітність в законодавчому процесі. Ронні Медалія, професор Копенгагенської бізнес-школи, назвав цю ініціативу Об'єднаних Арабських Еміратів дуже сміливою і новаторською. Він припустив, що цей план відображає амбіцію перетворити штучний інтелект на співзаконодавця, по суті, да, роль якого виходить за межі простої підтримки і активно формує законодавчий порядок денний. Це не просто про використання штучного інтелекту як інструменту для підвищення ефективності, каже Медалья. Це про переосмислення законодавчого процесу з штучним інтелектом як центральним актором. І це є безпрецедентним взагалі в історії глобального управління. До речі, цікаво, що авторитаризм в даному випадку виявляється не вадою, а перевагою. За словами Кігана Макбрайда, викладача Інституту інтернету Оксфордського університету, авторитарна структура управління Об'єднаних Арабських Еміратів сприяє швидкому втіленню таких експериментів. Об'єднані Арабські Емірати легше впроваджують масштабні цифрові трансформації, якщо порівнювати це з демократичними країнами, де бюрократичні і політичні перешкоди часто сповільнюють прогрес, пояснює Макбрайд. Вони можуть швидко рухатись, експериментувати з передовими технологіями, впроваджувати зміни без обмежень широких громадських дебатів. Він додає, що план Об'єднаних Арабських Еміратів виділяється своєю амбітністю, підкреслює, що за масштабами баченням вони перебувають в авангарді у світі загалом. А я, до речі, тут бачу паралелі з економічним розвитком, тому що в країні з авторитарним режимом, якщо вони обрали правильний шлях економічного розвитку, вони можуть значно швидше втілити в життя ту чи іншу модель. Так було з Японією, так було з Сінгапуром, так було з Китаєм, з багатьма економічними дивами, про які я вам розповідав в одному з своїх відео. Ця ініціатива для Об'єднаних Арабських Еміратів є не просто сильним системним рішенням, не просто масштабним красивим проєктом. Це складова комплексної стратегії, спрямованої на встановлення себе як глобального центру штучного інтелекту в світі. Зокрема, Абу-Дабі зробили вже значні інвестиції в інфраструктуру та інновації штучного інтелекту. Це не перший їх погляд в цей напрям. Минулого року Емірат створив MGX, це спеціалізований інвестиційний інструмент, який підтримує високопрофільні проекти, включно з фондом інфраструктури штучного інтелекту на 30 мільярдів доларів, які, до речі, керуються BlackRock. Уряд приділяє пріоритетну увагу освіті, дослідженням і розробкам в сфері штучного інтелекту, сприяючи глобальним технологічним компаніям і академічним установам. Ці зусилля позиціонували Об'єднані Арабські Емірати як лідера в екосистемі штучного інтелекту на Близькому Сході із застосуванням від розумних міст Smart Cities до охорони здоров'я, а тепер вже і в сфері державного управління. В центрі цієї ініціативи величезна централізована база даних, яка об'єднає федеральні, місцеві законодавчі акти, судові рішення, записи в реєстрах державних послуг і інші дані державного сектору.
Система штучного інтелекту буде використовувати передові алгоритми машинного навчання для аналізу цих даних і буде відстежувати вплив законів на економіку, на людей, на соціальну структуру Об'єднаних Арабських Еміратів. Причому все це в реальному часі. Виявляючи закономірності, кореляції, взаємозв'язки, штучний інтелект буде пропонувати оновлення до чинного законодавства, а також буде розробляти нові закони для вирішення реальних викликів. Шейх Мохаммед підкреслив проактивний характер системи, да? Тобто проактивний, коли ми не реагуємо вже на ту проблему, що виникла, коли ми б'ємось лобом, а коли ми передбачаємо її виникнення і діємо заздалегідь. Так от шейх заявив, що штучний інтелект регулярно пропонуватиме оновлення нашого законодавства, забезпечуючи, щоб наші закони залишалися динамічними та чутливими. Правда, красиві метафори по відношенню до законів – динамічними та чутливими. Згідно з протоколом засідання Кабінету Об'єднаних Арабських Еміратів, уряд очікує, що штучний інтелект прискорить процес законотворення на 70%, значно скоротивши час, необхідний для розробки, перегляду і прийняття і втілення законодавства. Ця ефективність також може знизити витрати, оскільки уряди дуже часто покладаються на дорогі зовнішні юридичні фірми для перегляду оновлення законодавства. Да? Це все коштує мільйони-мільйони доларів, а складається все в колосальні цінники, якщо взяти на рівні країни. Вінсент Страуб, дослідник Оксфордського університету, підкреслює новизну підходу Об'єднаних Арабських Еміратів. Зокрема, його акцент на передбачувальному законодавстві, на цьому такому проактивному підході. Об'єднані Арабські Емірати не просто використовують штучний інтелект для допомоги в розробці законів чи їх там категоризації, класифікації, пояснює Страуб. Вони дозволяють йому передбачати законодавчі зміни, які можуть знадобитися в майбутньому на основі тенденцій в даних реальному світу. Це значний крок уперед, каже він. Прогнозуючи законодавчі потреби, штучний інтелект може допомогти Об'єднаним Арабським Еміратам випереджати соціальні, економічні, технологічні і інші зрушення, тобто встигати за глобальними трендами, забезпечуючи гнучкість і перспективність правової системи країни. Вінсент Страуб застерігає, що моделі штучного інтелекту мають, безумовно, недоліки. Вони схильні до галюцинацій, так званих, да, генерації правдоподібних, але неправильних результатів. Вони мають проблеми з надійністю та стійкістю, каже він. Ми не можемо повністю довіряти їм без ретельної перевірки. Маріна Девос, комп'ютерний науковець з університету Бата, висловила додаткове занепокоєння. Штучний інтелект може пропонувати рішення, які логічні з обчислювальної точки зору, але не практичні в людському суспільстві. Штучний інтелект може запропонувати щось дуже дивне, що має сенс для машини, але абсолютно не має сенсу для реалізації в реальному світі, попереджає вона. Для пом'якшення цих ризиків експерти наголошують на необхідності надійних запобіжників таких обмежень, включаючи людський нагляд, прозорі алгоритми, постійний моніторинг. У всьому світі уряди дедалі частіше застосовують штучний інтелект для законодавчих, адміністративних завдань, Але жоден не зрівняється за масштабом з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Наприклад, такі країни, як Сінгапур, Естонія, використовують штучний інтелект для оптимізації державних послуг, для аналізу впливу політики, але їхні застосування обмежені конкретними сферами, да, тобто конкретні такі функціональні сфери, там податкова, наприклад, адміністрування податків, або охорона здоров'я, да, медицина. В Сполучених Штатах деякі штати експериментують штучним інтелектом для, скажімо, узагальнення законопроєктів, для прогнозування бюджетних результатів. Але ці зусилля залишаються допоміжними, вони не є трансформаційними за своєю природою. Кіган Макбрайд зазначає, що десятки урядів використовують штучний інтелект, але в меншому масштабі, да, скромніше, для автоматизації класифікації документів, для розробки навіть попередніх політичних брифів. Але те, що роблять Об'єднані Арабські Емірати, використання штучного інтелекту для проактивного формування законодавчого порядку денного, це справді є унікальним, каже він. Жодна інша країна поки не демонструвала такого всеосяжного бачення. Об'єднані Арабські Емірати не розкрили, яку саме систему чи моделі штучного інтелекту вони будуть використовувати. Експерти припускають, що для обробки складності законодавчого аналізу знадобляться різні моделі, комбінація цих моделей. Наприклад, моделі обробки природної мови, NLP так звані, да, вони можуть аналізувати тексти, тоді як моделі прогнозної аналітики можуть передбачати економічні і соціальні тенденції. Інтеграція цих моделей в цілісну систему вимагатиме значної технічної експертизи і обчислювальних ресурсів також. Етичні міркування є не менш важливими тут. Да? Рекомендації штучного інтелекту мають бути ретельно перевірені, щоб забезпечити їх відповідність культурним цінностям, юридичним традиціям, зобов'язанням Об'єднаних Арабських Еміратів щодо прав людини. Прозора звітність та процес прийняття рішень штучного інтелекту буде необхідною для збереження довіри громадськості. Крім того, уряд повинен вирішити питання конфіденційності даних, враховуючи чутливий характер даних державного сектору, які будуть використовуватись. Потенційний вплив цієї ініціативи величезний. В разі успіху система законодавства, керована штучним інтелектом, може встановити глобальний прецедент, надихаючи інші країни. Ініціатива відповідає ширшій меті, такій місії Об'єднаних Арабських Еміратів – стати економікою, заснованою на знаннях, зменшуючи залежність від нафти та сприяючи інноваціям. Чому це дуже важливо? Тому що ми з вами знаємо, що жодна сировинна країна, чи то аграрна, чи то країна, яка має енергетичні ресурси, вона не може бути успішною, заможною, впливовою, якщо вона не трансформує цю свою силу у розвиток виробництва та інновацій. Я вам про це розповідав. Так от, удосконаливши законотворення, Об'єднані Арабські Емірати можуть підвищити свою привабливість для іноземних інвесторів і компаній, які цінують і регуляторну ясність, і ефективність, і якість правил гри.
Позиціонуючи штучний інтелект як партнера в управлінні, Об'єднані Арабські Емірати не лише переосмислюють власний законодавчий процес, а й встановлюють, по суті, еталон для всього світу. Як влучно зазначив шейх Мохамед, це про створення майбутнього, де наші закони розвиваються так само швидко, як і наші амбіції. А в Україні, до речі, є компанія Learn Global і iThink Global, які навчають використанню штучному інтелекту у вашому бізнесу, у вашій діяльності. Вони допомагають налагоджувати моделі штучного інтелекту, інтегрувати їх у вашу IT-інфраструктуру, щоб пришвидшувати процеси, прибирати людський фактор там, де він не потрібен, підвищувати продуктивність і робити більше тією ж кількістю людей, встигати значно більше, підвищувати маржинальність ваших угод і обходити ваших конкурентів. Я залишу лінк під цим відео, якщо вам цікаво, скористайтесь цим навчанням і консалтинговими послугами з впровадження. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, не забудьте поділитися, що ви думаєте про можливості реалізації аналогічних ініціатив, наприклад, в нашій країні. Ну а чому? Маємо вже дію. Це серйозний крок вперед в порівнянні з більшістю країн світу, але це тільки, тільки початок. Друзі, дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі!